У Могилів-Подільському районі розпочався чемпіонат з футболу серед аматорських команд сезону дві тисячі двадцять третього року. Змагання проходять під егідою районної асоціації футболу. За першість змагаються команди від шести територіальних громад: «Титан Яришів», «Тірас Ямпіль», «Колос Муровані Курилівці», «Колос Чернівці», Еф ка Бабчинці. Нашу команду представляє футбольний клуб «Могилів-Подільський». Могилів-Подільська міська рада сприяє та підтримує команду. Спортсмени вже розіграли два тури. Результати першого: «Титан Яришів» Еф ка Могилів-Подільський зіграли з рахунком два один. «Колос Чернівці», «Колос Муровані Курилівці» нуль чотири. Гру між Еф ка Бабчинці та «Тірас Ямпіль» перенесено. У другому турі команди показали такі результати: «Тірас Ямпіль», «Титан Яришів» один нуль, Еф ка Могилів-Подільський, «Колос Муровані Курилівці» два нуль, футбольний клуб «Бабчинці», «Колос Чернівці» п'ять три. Могилівчани, вболіваємо за свою команду.